Команда «Інтера» продовжує мовлення в ефірі єдиного марафону. Для вас працює Лілія Налягака. У Дніпропетровській області ворог зранку обстрілював Нікопольщину з важкої артилерії та дронів. Загинув чоловік. Про загрозу пусків кабів по інших населених пунктах сьогодні повідомляли повітряні сили. Більше про безпекову ситуацію в області готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Як минає день в регіоні?
Привіт, Лілія. На Дніпропетровщині увесь день звуки повітряних тривог. Кілька разів монітору писали про небезпеку застосування балістики та про пуски кабів по прикордонних громадах регіону, а саме по Межовій. Втім, підтвердження від обласної військової адміністрації про влучання чи наслідків немає. Нагадаю, близько сімдесят п'ять відсотків жителів прифронтового Синельниківського району вже виїхали, хоча обов'язкової евакуації поки не оголошували. Люди продовжують покидати свої домівки через наближення фронту з боку Донеччини та через постійні обстріли громад з артилерії, дронів та кабів. Жителі намагаються вивезти те, що поки що не розтрощила російська армія атаками. Ну і далі прошу послухати, що нам розповіла жителька Межової. Її ми зустріли в транзитному містечку. Розповідає, майже щодня вони чують страшні вибухи, тому зібрала документи, цінні речі і наважилася приїхати до Кіровоградщини.
Я, чоловік і батьки чоловіка. Будинки лишили, все. Все, що змогли забрати, меблі, саме необхідні. Думали, що ну, лишимося там. Ми не думали. Хочеться миру. Ну, ще просто боляче за те, що чоловік нас лишає там, а сам їде далі воювати. Він в Запорізькій області, там теж небезпечно.
Нікопольщина теж потерпає від щоденних атак. Так зранку ворог запустив десятки дронів і здійснив щонайменше два артобстріли районного центру. У Нікополі через осколкове поранення загинув п'ятдесятидвохрічний чоловік. Ще один місцевий житель поранений, йому сімдесят чотири роки. У нього забій ноги, госпіталізація не знадобилася. У місті є пошкодження на двох підприємствах, понівечені п'ятнадцять приватних будинків. Ну і гучно було сьогодні в Марганецькій громаді. Там снарядом противника потрощило одну приватну оселю, минулося без постраждалих. Ось таку оперативну інформацію має станом зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині.
Українська урядова делегація прибула в Саудівську Аравію для підготовки візиту президента Володимира Зеленського. Про це повідомила перша віцепрем'єр-міністр України Юлія Свириденко у Фейсбуці. За її словами, робочий візит української делегації почався із зустрічі з майже сотнею місцевих підприємців, під час якої були представлені проєкти в енергетиці, сільському господарстві та інфраструктурі. У наступні дні планують підписання важливих економічних угод. Свириденко наголосила, що Саудівська Аравія вже надала Україні півмільярда доларів на відновлення, і співпраця між країнами продовжує зміцнюватися. Наслідки від санкцій С Ш А проти Москви. Нагадаю, Сполучені Штати посилили обмеження проти Р Ф, націлившись на видобуток та експорт російської нафти. Обмежувальні заходи торкнулися безпрецедентної кількості нафтопаливних суден, танкерів, багато з яких є частиною тіньового флоту Р Ф, а також непрозорих торговців російською нафтою, постачальників нафтосервісних послуг із Росії. Не оминули і російських чиновників зі сфери енергетики. Серед іншого, із двадцять сьомого лютого всі постачання російської нафти понад встановлені цінові межі будуть припинені. Йдеться про стелю в шістдесят доларів за сиру нафту, сто доларів за преміальне паливо і сорок п'ять доларів за паливо зі знижкою. Про наслідки обмежень, що відчутні вже зараз, наш матеріал.
Китай різко скоротив закупівлі російської нафти через посилення американських санкцій. У чорний список США потрапили зо дві сотні танкерів тіньового флоту Р Ф, а також компанії «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Цього місяця морські поставки з Р Ф до Китаю впали удвічі – до п'ятисот тисяч барелів на добу, порівняно з попередніми місяцями. Натомість збільшилися поставки сировини з Бразилії та Анголи. Ці зміни росіяни відчувають вже зараз. За деякими оцінками, морем наразі дрейфують загалом сімнадцять мільйонів барелів нафти, що не знайшли покупців. До літа цей обсяг може зрости до п'ятдесяти мільйонів барелів. Через запровадження нових американських санкцій альтернативу російській нафті шукає Індія. Раніше Вашингтон роз'яснив Нью-Делі, що танкери з російською нафтою треба розвантажити до двадцять сьомого лютого, відповідно до нових обмежень. Серед варіантів, що розглядають індійські нафтопереробники, збільшення імпорту сирої нафти з Близького Сходу, зокрема Іраку та Саудівської Аравії, а також зі Сполучених Штатів. Раніше стало відомо, що через американські санкції індійські банки почали блокувати платежі за нафту з Росії. Найбільший нафтопереробний завод Туреччини «Тюпрас» обмежує закупівлі російської нафти і пального, аби уникнути порушення американських санкцій. Тюпрас став одним з важливих нафтових партнерів Росії, коли агресорка змушена була перенаправити експорт нафти після зупинки закупівель європейськими компаніями. Лише торік Тюпрас перевіз щонайменше сто вісімдесят тисяч барелів флагманського російського сорту «Юралс». Однак з двадцять сьомого лютого турецька компанія Припинить приймати партії нафти, які не відповідають встановленій країнами Великої Сімки стелі цін на нафту. Рішення дотримуватися цінової межі означає, що Ціпрас виконуватиме побажання західних держав, мета яких – обмежити доступ Росії до нафтодоларів. Росія змушена скорочувати видобуток нафти через успішні удари українських збройних сил по нафтосховищах агресорки. Сили оборони практично щотижня знищують великі ємності для зберігання сировини на російській території. Відтак, якщо Р Ф не знизить темп видобутку чорного золота, сировину просто ніде буде зберігати. Також наростають проблеми з відвантаженням у портах. Європейський Союз може запровадити обмеження ще проти щонайменше півсотні танкерів російського тіньового флоту у шістнадцятому пакеті антиросійських санкцій. Його Брюссель планує приурочити до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. Українські ударні дрони коригують у правильний бік не лише зовнішню торгівлю Росії, а й її внутрішній ринок. Лише за останні тижні успішні удари українських безпілотників вивели з ладу близько десяти відсотків потужності російських нафтових заводів. Через це в російському уряді готуються запровадити заборону на експорт бензину з першого березня. Так, російське керівництво намагатиметься стабілізувати оптові ціни напередодні посівної кампанії, а також уникнути дефіциту пального всередині країни. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два серця в полоні. У Чернівцях відбулася мирна акція «Перформанс» на підтримку військовослужбовців, котрі зникли безвісти чи потрапили в полон. Рідні українських бранців вийшли на центральну площу міста, щоб вкотре привернути увагу до героїв у неволі. Подробиці у матеріалі Ольги Лучик.
Мого синочка термос. Я наливаю його любимий чай, чорний. Він у мене каву не дуже любить, а от чайок, ми дуже з ним часто сиділи, пили чай вечорами, розказували друг другу, що у нас за цілий день трапилось.
Рік і три місяці Марія чекає на свого сина Олександра. Через вісім днів йому буде тридцять шість років.
Ми дуже близькі з ним. Моя на, на сьогоднішній день моя сама-сама велика біль. Е, знаєте, я вже, мабуть, дуже би швидко би опустила руки, але я ба- до сих пор бачу його очі. І він казав: мама, ми переможемо, і я обов'язково, ти тільки чекай. І я все роблю для того, щоб він вернувся.
Щодень кожна мати, дружина, донька, сестра крізь відчай і безсилля чекає на рідну душу з полону. Все, через що проходять, відтворили під час акції перформансу «Два серця в неволі». Навпроти кожної учасниці порожній стілець, замість рідних очей військова куртка, замість сміху й розмов – мовчання.
Сьогоднішня акція називається «Два серця в полоні». Вона присвячена Всім до Дня всіх закоханих, тому що насправді в полоні не одне серце, а два і навіть більше, тому що не тільки друга половинка чекає на своє кохання з полону, ми всі чекаємо всіх полонених.
Анна показує світлини зі своїм чоловіком. Тут ще немає великої війни. Вони щасливі і міцно тримаються за руки. Вже третій рік від нього жодної звістки. п'ятнадцятого лютого на свій день народження він потрапив у полон до вагнерівців.
Ми з ним познайомилися першого січня після Нового року. Одразу у нас промайнула з ним така іскра любові, кохання один до одного. І коли почалося повномасштабне вторгнення, він одразу пішов до лав Зе Се У. Спочатку добровольцем, потім був направлений до частини місцевої. В двадцять другому році ми з ним розписалися. І, на жаль, в двадцять третьому році він під час бойових дій потрапив в полон.
Перехожі сьогодні мають можливість переглянути фотовиставку «Зазирни в очі герою». На маскувальній сітці світлини полонених та зниклих безвісти.
Це не просто цифри, це не статистика, це дійсно живі люди, в яких є родини. І насправді, коли просто говорять про те, що є полонені, є зниклі, воно так не чіпляє, як тоді, коли ти саме бачиш обличчя і очі цієї людини.
Серце страждає, віра не згасає. Таке основне гасло акції. Тут кожен чекає на вісточку від найрідніших. Кажуть, будуть боротися за кожне серце так само, як боролися і вони.
Говорити про проблеми військовополонених важливо з декількох причин. І найперше – це запобігання забуттю, тому що якщо ми будемо постійно нагадувати світу про таку проблему, про те, що вона існує, вона буде стояти, як я завжди кажу, перша в порядку денному, і це підвищує шанси того, що наші всі захисники повернуться додому.
Учасники зібрання просять небайдужих українців привертати увагу до визволення наших воїнів і приходити на такі події, допоки усі полонені не будуть вдома. З вірою у швидке повернення всіх українських захисників з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Запеклі поєдинки на хорті стартували в Мукачеві. Понад чотири сотні учасників взяли участь у чемпіонаті України з хортингу. Бійці різних вікових та вагових категорій боролися за місце у збірній країни з цього національного бойового мистецтва, яке набуває неабиякої популярності у світі. Як все відбувалося, бачили мої колеги.
У Михайла Поліщука із Запоріжжя позаду два поєдинки. Хортингом хлопець займається лише два роки, але вже чинний чемпіон світу із змішаних бойових мистецтв. І сьогодні на чемпіонаті України з хортингу має амбітні плани на перемогу, тому вже готується до наступного поєдинку.
В Запоріжжі багато обстрілів, на жаль. І тому складна ситуація, але ми все одно тренуємось і не падаємо духом. Пройшов фінал, зараз чекаю на фінальну сутичку. Так, було важко, дуже тут серйозний рівень спортсменів.
Поки Михайло чекає фінального бою, мукачевець Олександр вже святкує. Він виборов титул чемпіона України з хортингу у своїй ваговій категорії сімдесят кілограм. Минулого року спортсмен узяв золото на чемпіонаті світу. Розраховує у складі збірної потрапити на змагання і цьогоріч.
У квітні буде проходити чемпіонат Європи, тому тепер буде легка передишка після цих змагань, а далі знову будемо трошки збори, трошки більше тренувань, контроль ваги і виїзд. Завжди налаштовуємося тільки на перемогу.
На чемпіонат України з хортингу у Мукачево з'їхалося чотири сотні учасників з усієї України. Боролися за першість бійці різних вікових та вагових категорій.
Є декілька розділів, є і неконтактні, такі як форма, показовий виступ, є повністю контактний, це двобій. Сьогодні же у нас сутичка, полуконтактний, оцінюється тільки кидкова техніка, позиційне, позиційне утримування або больові та удушливі прийоми. Сутички запеклі, кожен хоче потрапити в склад збірної, проводяться від восьми років і вісімнадцять плюс дорослі.
Хортинг – сучасне бойове мистецтво, створене в Україні, офіційно визнане як вид спорту шістнадцять років тому. Популярності єдиноборство набуло і за межами нашої країни. Цей чемпіонат став відбором гравців у склад збірної України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Головний тренер каже, учасники приємно вразили підготовкою.
Зараз Україну знають завдяки війні, ну, в лапках. Але ми хочемо, щоб Україну знали не тільки, не тільки там війна, волонтерка, а щоб Україну знали і по спорту. І, і в нас є національний вид спорту, який абсолютно конкурентоспроможний з другими видами єдиноборств. Ми обов'язково переможемо всюди. Обов'язково переможемо.
У склад збірної України з хортингу потрапили півсотні спортсменів. Попереду у хлопців збори та посилені тренування. А вже у квітні вони вирушать на чемпіонат Європи, який пройде в Італії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
На цьому я беру паузу до двадцять третьої години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Просяник.
Так, Лілія, дякую. Продовжу. Ситуація на Чорнобильській АЕС після атаки російського дрона. Одна з тем цієї години. До зустрічі за дві хвилини.